Так, готую швиденько хліб. Захотілося мені хліба. Роблю хліб. Два яйця. Сіль. Зроблю з вагами, щоб вам сказати, показати так. Сироваточка. Я робила сир. сто, сто три. Соди. Так, кидаю висівки, висівки пшеничні, одна ложка, дванадцять грам, висівки житні, десять грамів, висівки вівсяні, двадцять грамів. Зараз буду дивитися, що додам ще. Ще треба додати висівки вівсяні. Так. Ще ложка.
сорок грамів. Ну і додам борошно. Борошно пшеничне, обойне, цільнозернове. Вже давно я не споживала. двадцять дев'ять, тридцять три грами. Так, ну, це буде і все. Сюди ще олійки додати. Столова ложка олії. Так, додам ще я насіннячка кабака, змащую форму олією. Так, виливаю у форму. Отаке рідкувате тісто, щоб не було забите і швидко спеклося. Так, все ставлю у духовку. Хлібчик готовий. Пробув він у духовці сорок хвилин. Ось такий. Ось такий гарненький. Все, примотаю трішки, нехай ріжу при вас хлібчик. Отак посередині. Що він каже? Чудовий. Відріжу собі пару шматочків і буду снідати. Ось так, три штучки.
Так, це аж раптом шістдесят п'ять грамів. Без п'ятнадцяти вісім я швиденько снідаю. Хлібчик той, що я робила, ви бачили, з маслом, сир теж я сама робила, два яйця і кава. Снідаю і біжу.